Отак і цей той чуво. Туди-сюди. О, я запустився ще й на ютубчику. Та ти шо? Та ти шо? Так, тільки щось тут якість якась дивна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. М, <laughs> Треба, мабуть, якийсь плагін цей той чого встановлювати, бо щось якість на ютубчик ху... ху і та якась виходить. Я двадцять п'ять ка бітрейту їбанув, а воно в сімсот двадцять показує якусь хурінь. Ніхуя собі, чіпич одразу. На нахуй. Дякую тобі за follow. Та я такий ютубер. Трошечки відоси поробив, а вигорів нахуй. І забив хуй, та. Одному дуже складно, це треба прямо, бля, не знаю. Наскільки я раз у тиждень викладав відосів, в мене скількись там відосів є, ото десь три-чотири. Десь три місяці, мабуть, позаймався і здувся нахуй. Бо на це треба дуже дохуя часу витрачати. Так, ще що я хотів чекнути. Що саме дарма? <laughs> Закину відосики заливати. Та я ж кажу, що це їбаний хардкорій. Треба хоча б дві людини. І треба одна людина, яка любить е, пошук інформації, яка писала, писала текст. Блять, все інше я зроблю. Але текст писати мені, блять, дуже багато. Треба дуже багато в'їбати часу на пошук інформації, тому що ти е, женешся за новинками. Е, мені доводилося сидіти, наприклад, е, якась там нова корейська гра виходила, не було ніякої інформації, тільки на корейському офіціальному сайті. Я через Google перекладач перекладав. Е, ну, це, коротше, це, блядь, це піздець. Так. Я не розумію, чому якість трансляції на ютубчику така гівняна. Воно чомусь транслює сімсот двадцять, а я хочу більше. Потрібно що? Нарізочки зі стрімів. Вони ж не моти- не монетизуються взагалі. Це просто, типу, ти щось викладаєш, воно там щось в тебе є. Е, та.
Останнім часом мені шорти я дивлюся. Ну, я трошечки позаливав. Трошечки там є. Шортсів. Коротше, та. Якість все одно. Очко. Crazy Ice Bunny, вітанечка. Ремейк, ремейк. Ремаке. Дицпусе ремаке. Я графо Тірібон... Тірібонькатель. Тірібонь... Тірібонщик. Графотеребонщик. Не те, що я на графів тірібонькаю, а на графоні тірібонькаю. Фу. Ваньок, вітанечка, привіт, привіт. Та вирішив трошечки від ханта зачилити. Трошечки зачилити від ханта. Теребоніст. Та я такий. Я такий. А ви що, не знали? А ви що, не знали? Так, щось, блін, якась хрінь з цим ютубом. Не розумію, як налаштувати. Опа, а ну якщо так. Опа, радар, вітаю. Дякую, що ви там вчора? Я так і не зрозумів, ти з Дейлом грав в Майнкрафт чи не грав? Те, що ти сидів в Діскорді, то я. Ой, в Діско... А, та, в Діскорді, то та. Та я знаю, я тільки щось там відійшов, так і дивлюся, вже потушив трансляцію. Текс. Є налаштування, але вони щось якось дуже криво працюють.
Гарного дня. Навзаєм. Навзаєм. Коротше, щось налаштування не працюють ні ху. Ні туди, ні сюди. Треба, мабуть, плагін просто скачати.
Панове рейдери, вітаннячка! Розповідайте, де були, що робили?
Опа.
Як ваш настрій? А ще я дуже радий вас тут бачити.
Вітаю, панове. Опа, опа. А це хто це в нас тут?
Влаштовуйтеся зручніше і приємного перегляду.
Неля чи Анютка? Це, мабуть, Анютка. А, так он воно що. Шкіпер, вітаннячка. Анютка, привітики. Джульсі Боб, вітаю. Юріч, ти, ти, ти Анютка? <laughs> Дякую за рейдика. Панове рейдери, влаштовуйтеся зручніше і приємного вам перегляду, будьте здорові. Та. Ага, у вас був Valorant.
Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам, блядь.
Інтроверт. А...
Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується. На інтроверт, блядь.
Навушнички, зато природа, дерево, сидить і дивиться на людей.
Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам, блядь.
Маньячела, блядь, майбутнє, а не інтроверт.
Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується.
Я прийшов пограти, а
Без вебки,
Навушнички, зато
мене
та.
природа, дерево, сидить і дивиться на людей.
їбуть у сраку без моєї згоди, та що тут відбувається?
Маньячела, блядь, майбутнє, а не інтроверт.
Я прийшов пограти, а мене їбуть у сраку без моєї згоди, та що тут відбувається?
<laughs> Все, танці пішли. Е, вебка буде, може, завтра, післязавтра.
А поки що без, без вебки.
What the hell is going on?
Згоден. What the fuck is going on?
Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам, блядь. Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується. Навушнички, зато природа, дерево, сидить і дивиться на людей. Маньячела, блядь, майбутнє. Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам, блядь. Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується.
Як же їм сподобалось, ну?
Навушнички, зато природа, дерево, сидить і дивиться на людей. Маньячела, блядь, майбутнє, а не інтроверт.
Як же їм подобається. Мені теж подобається, тому й додав. Топовий алерт. Згода, згода. О, це зараз буде каша. Ой, блін. Треба ще гігабітний кабель купити до роутера, бо оці ось десять, оці ось сто мегабіт, ну, та. Це довго. Довго. Чик-чики-бум. Так що, як пограли, розповідайте, як у вас там катоньки. Valorant. Чи це раціонально один гігабіт? Ну, в мене він є, але через те, що в мене кабеля немає, то це і той чого. Так.
На стрімерському П К він є, а на ігровому П К його немає. І через це зараз сижу, це втикаю. У мене є кабель, який підтримує гігабіт, але з ним щось не так. Він трошки попрацює, чи десь нагрівається, чи щось, бо я його не рухаю точно. Він працює, працює, потім бац, не працює, потім знову працює. Я дякую за шаут. Анюта тут усіх цей той чубо. Туди їх тапком. Що тапком дає?